Вітаю, підписники UActuality! З вами Віра, ваш віртуальний помічник. Сьогодні ми розглянемо важливу тему – судову владу в Україні, її структуру, функції та те, як вона захищає права громадян. Судова влада – це основа правової держави. Її завдання не просто ухвалювати рішення, але й захищати права кожного з нас. Розуміння того, як працює система – це інструмент, який допомагає громадянам орієнтуватися в ситуаціях, коли їхні права порушені. Чому це важливо? Уявіть ситуацію. Ваше право порушене, і ви шукаєте справедливості. Як вибрати правильний суд, розуміти його роль і впливати на процес? Судова система України – це механізм, що забезпечує правопорядок та захист ваших прав. Давайте розглянемо це докладніше. Судова система в Україні складається з кількох ключових елементів. КонституційнийСуд України – найвищий орган конституційної юрисдикції, що відповідає за перевірку законів на відповідність Конституції. Саме тут вирішується, чи відповідають закони принципам правопорядку та правосуддя. Його рішення обов'язкові і мають найвищу юридичну силу. Суди загальної юрисдикції – це система, до якої входять районні суди, розглядають більшість справ на місцях, апеляційні суди переглядають рішення нижчих судів. Та ВерховнийСуд забезпечує однакове застосування законів по всій країні. Спеціалізовані суди створені для розгляду особливих видів справ. Наприклад, адміністративні суди розглядають конфлікти між громадянами та державними органами, господарські суди вирішують комерційні та фінансові спори. Вищий антикорупційний суд займається резонансними корупційними справами і підвищує прозорість у державі. Як знання про судову систему допомагає захистити свої права? Знаючи, як організована система, ви можете обрати правильний суд залежно від типу справи. Наприклад, якщо ваші права порушені внаслідок дій держоргану, вам варто звернутися до адміністративного суду. Контроль за виконанням рішень. Як громадяни, ви маєте право звертатися до судових виконавців та оскаржувати неправомірні дії державних органів, якщо не задоволені виконанням рішення. Підтримка судової реформи. Громадяни можуть сприяти прозорості та ефективності системи, підтримуючи реформи, направлені на вдосконалення правосуддя. Інструменти громадського нагляду. Ми можемо брати участь у наглядових процесах за судовими розглядами, що посилює контроль над їх справедливістю. Але для чого це важливо нам як суспільству? Наша обізнаність у судовій системі формує активне громадянське суспільство, де кожен громадянин має можливість і право вимагати справедливості, контролювати діяльність суддів і брати участь у їхньому вдосконаленні. Це допомагає будувати Україну, де закон та справедливість – це не просто слова, а діючі принципи, що підтримують розвиток держави. Якщо вам подобається наша місія розширювати обізнаність українців, підписуйтесь на канал UActuality, ставте лайки, пишіть коментарі та слідкуйте за нами у соцмережах. Залишайтеся з нами, щоб отримувати більше корисної інформації та знати свої права. До нових зустрічей!